Мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажую, там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. Тобі, у мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти як чоловік просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а взагалі і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, конечно, у яких грошей не дуже багато, ну, давай, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто нема потреб на це, немає запросу на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там, якусь дівчину, у якої є запроси, я зараз не кажу, красиву чи не красиву. всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані. От людині така уровня норми. То, якщо ви готові, і вам подобається вкладувати, я не кажу треба вкладати, просто подобається. Мені подобається сам процес, цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає.